Вони тренуються по кілька годин мало не щодня, бо хочуть стати всесвітньо відомими спортсменами. За наполегливим тренуванням не менш кропітка робота тренерів.
Я займаюся стрільбою луку вже 1,5 роки. Мені дуже подобається цей вид спорту. Я хочу стати майстром спорту, міжнародним спортсменом.
Та тепер ентузіазму у чернівецьких лучників і їхніх тренерів поменшало. Причиною став нещодавній скандал з відбором учасників на чемпіонат світу. Відбір лучників на міжнародні змагання проходить у два етапи – чемпіонат України та навчально-тренувальний збір із 14 лютого, де визначалась фінальна четвірка лучників. Перші два номери автоматично проходять на міжнародні змагання. Утім, авіаквитки до Анкари на змагання представники Міністерства молоді та спорту закупили ще до завершення відбору. Головний тренер подав прізвища лучників, що перемогли на попередньому етапі, розповідає голова тренерської ради Олег Осипенко.
Молодежи национальной уже 16 лет рулят. Они уже почувствовали, что могут делать так, как им заблагорассудится, и считают, что
Через те, що квитки купували заздалегідь, не потрапили до української команди, що поїде на чемпіонат світу, троє чернівецьких лучників.
до последнего этапа отбора были куплены билеты на, получается, пятерых львовских спортсменов, трех мальчиков, двух девочек и одного черновицкого. Девочки — это Алексюк Виктория. Первым получился Кожекарь Иван, Черновцы, вторым оказался Кутовой Алексей, Черновцы, и у девочек второй получилась Ануфричук Алена, на которых не взяты билеты.
Дороговартісні квитки замінити неможливо, щоб придбати додаткові на імена трьох чернівецьких лучників-переможців відбору коштів немає. Олег Осипенко відтак за власні гроші придбав квиток до Туреччини для першого номеру відбору Івана Кожокаря. За бортом залишились чернівчани Олексій Кутовий та Олена Онуфрійчук.
На апелляции, которые вот я пытался высказать и держтренеру, и тренерам сборной молодежной, они даже ничего не хотят предпринять для того, чтобы спортивный принцип был основным в отборе. Но в данный момент, получается, для того, чтобы спортсмены улетели, те, которые попали, необходимо дополнительно, получается, 30 тысяч гривен. Вот, соответственно, другие билеты те, они теряются, потому что это невозвратные билеты.
Державний тренер, який курує це питання, Михайло Пінчук у телефонній розмові з журналістами інформаційного агентства АСС прокоментував ситуацію. Мовляв, квитки змушені були купувати заздалегідь для усієї української збірної.
10 числа відлітала команда доросла. 10-го. 9-го ввечері ми купили квитки. А викупати треба було по одному наказу. Бо по результатам чемпіонату України були зареєстровані перші, другі, треті номера, які стали. Бо квитки не можна було купити в рейс і купити позже, коли буде виїжджати команда. Покупали призерам поки. Думали, що можна обміняти ці квитки, але вимоги аеропорта, вірні, вимоги турецьких авіаліній, що пропадають кошти.
Попри те, що квитки в Анкару не дістануться переможцям відбору, державний тренер шукає будь-які інші аргументи в ситуації, яка склалась. Мовляв, поїдуть лучники, які мають досвід міжнародних змагань.
По сумі Поїхала Олексюк, яка ваша чернівецька дівчинка, яка стала чемпіонкою Європи і була учасник Олімпійських ігор. Вона на відбіркових змаганнях була четверта, але чемпіонкою стала в основних змаганнях, чемпіонат України. Це вище, ніж відбіркові змагання. Бо у неї є опит міжнародних змагань. І у Малика є опит міжнародних змагань. А Кутовий і Онуфрійчук, вони не виїжджали нікуди. І ставити під загрозу виступ збірної команди неможливо.
Тим часом лучники у Чернівцях шоковані таким відбором. Кажуть, виходить, що спортсменів на міжнародні змагання відправляють не за спортивним принципом, а тих, кому придбали квиток.
Трошки опускається голова, трошки опускаються очі. Ситуація дуже неприємна, тому що молодь дивиться, як їхні старші спортсмени, як вони працювали і скільки сил вони на це витратили, які вони показали високі результати. І, виходить, ця вся робота була марною, тому що ніхто нікуди не їде.
Нині Чернівецька федерація зі стрільби із лука написала листи президенту Всеукраїнської федерації Нестору Шуфричу та міністру Міністерства молоді і спорту Ігорю Жданову. Тут досі чекають на відповідь. Поруч із цим віце-президент Української федерації стрільби із лука Валерій Булко повідомив журналістам інформаційного агентства АСС, що найближчими днями розбереться в інциденті. А до кінця березня федерація має намір офіційно затвердити єдину систему відбору лучників на міжнародні змагання. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.